Ось така в нас погода. А ми сьогодні велоспортом займаємось. Так. Так, у нас сьогодні ще ярмарок. А взагалі гроза о 7 ранку. Як розпочалась? Воу, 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 ти що робиш? Думаєш, це класно? Давай, давай, ти зможеш. Оп. Обіймашки, цілувашки. Давай. <laughs> Сильніше. Крапає дощик. Так, ситуація наступна. Чоловік поїхав далеченько і не на роботу. Потім, можливо, розповім за цю пригоду. Тож ми в будь-якому разі сьогодні б залишились без автівки, бо потяги не ходять. Миколай залишився вдома. Ось так прогуляє повноцінний шкільний день. Вночі був дуже сильний вітер. Взагалі думала, і провода кабель обірветься. Але, як завжди, як і за прогнозом, за всіма прикметами, розпочався дощ. Але реально була блискавка і гром о 7 ранку. Я дітям Петру, Семену сказала, Григорію на другий урок, Петру Семену сказала, що якщо зараз не стихне буря, то на перший урок не їдемо. Але трошки стало краще. Оце те, що відбувається, це стало краще. Бо було взагалі стіною. Доїхала. Бачите, який в мене класний шоломчик. Не тільки у дітей, у мене теж. Хочу зараз щось показати швиденько. Дивіться, що робиться біля будинку. Хтось викинув меблі. Можливо, <laughs> думали, що хтось може щось забере, навряд чи, але ж крісло типу ікеївське, не зламане. Щось ще пластикове. Такий столик. Хтось переїжджав, мабуть, бо переїжджає, винесли просто-напросто. Але дощ не дасть шансу цим меблям жодного.
Ну що, спляча мадам не спала, а була готова. За нею приїхав амбуланс, такий транспорт медичний, відвезли в неї рандеву в Тулузі з лікарем, тож я тут на господарстві. Не так, як завжди, але таке теж трапляється. У мене є коло роботи, зараз починаю. Так, дощик припинився. Я їду в бюро, мені потрібна автівка робоча. Бачите, що тут відбувається? Що у нас тут масове покидання карбони чи що. Меблі повиставляла. Окей. Потрібна автівка. У мене зараз 2 години мадам, які я штанці підшивала. 2 години на закупи. Чи захоче вона на ярмарок, невідомо. В ярмарку майже зовсім немає людей. Порожньо. Ох, у мене тут логістика вищого рівня. Буду пояснювати. Зараз не дуже зручно. Так, але автівку я не отримала, автівок немає. Дві автівки, але всі зайняті. Дозвонитись колезі не можна. А мені зараз треба. Але за графіком я зараз мала бути 2 години в цієї мадам, і потім через 2 години повернутися до неї на годину для прибирання. Тож я запропонувала зараз на годину прибирання, а тоді приїхати до неї, щоб взяти автівку, тоді вже вона має звільнитися в бюро. Фух, і поїхати з нею на закупи. 2 годинки. Подзвонив менеджер мадам, бо з нею все не так просто. І вона погодилась на таку перестановку. Я на місці. Вітер тут, бачите, погрався.
Bonjour! Окей, поки я їду в спортзал, ось така моя дорога триває. Якраз без зупинок подивитись, як я буду діставатися місця призначення. Розповім про те, чому я обираю цей вид спорту, чому я обираю саме силові навантаження, силові тренування. Тому що бачу, що в коментарях є нерозуміння від деяких дописувачок, дописувачів, чому взагалі мені це потрібно. Насправді відповідь сформулювати непросто, якщо коротко про це говорити, тому що розглядати питання підтримки свого здоров'я можна з різних аспектів, з різних сторін, принаймні з двох-трьох можна про це поговорити. І сьогодні я хотіла б зупинитись саме на виборі, на життєвому виборі. Чому саме так? Справа в тому, що специфіка мого життя останні роки і спостерігання того, що відбувається навколо, як люди старіють, старіють по-різному, як вони закінчують свої дні, в якої якості їхнє життя, спонукає мене на роздуми, які наштовхують на пошук інформації і пошук відповідей, як зробити так, щоб якомога довше залишатися здоровою, активною, щоб рівень, якість життя не гіршали катастрофічно з роками. Насправді на це запитання давно вже знайдені відповіді, вони не так, щоб були невідомі, скоріше широко доступні, але чомусь багато людей ними нехтують і своє життя будують так, що втрачають здоров'я. Втрачають навіть, звичайно, є такі хвороби, є такі стани хронічні, які Заняття спортом, мабуть, не врятують, не допоможуть уникнути певних захворювань, але точно зможуть покращити стан, особливо в моменті, коли ще ці хронічні захворювання не застали вас, поки вони ще не стали частиною вашого життя. Багато чого можна передбачити і зробити, докласти зусиль, щоб зменшити, скажімо так, зменшити можливості, вірогідність. Саме тому, мабуть, спостерігаючи за людьми, з якими я працюю, я для себе чітко зрозуміла, оприявнила те, що хочу змінити своє майбутнє, наскільки це в моїх силах зараз. Зараз, коли в мене немає супутніх якихось захворювань хронічних, не допускати, не давати шансу і підтримувати своє тіло в гарному стані, в здоровому стані. Наприклад, я треную спину, яка в мене болить. Раніше були прояви, якісь симптоми, я маю на увазі там і 5 років тому я робила зарядку, гімнастику, і мені трохи допомагало, на тому все закінчувалося. Ну, звичайно, йога, якісь розтяжки. Це все час від часу в невеликій кількості і недовго я робила, але на постійній основі спортом не займалася. Тому знову з'явилася ця втома, в попереку біль постійний, нахилятися стало важко, а це вже ознаки <laughs> того, що вік бере своє. Але смішно чи не смішно, це все можна виправити, насправді залишатися і гнучкою, і спортивною, з м'язами дуже довгий час. Чим більше я про це дізнаюся, чим більше я слухаю подкастів, слухаю лікарів, в тому числі, звичайно, і дієтологів, бо мова йде не тільки про м'язи, не тільки про статуру, а ще і про харчування, що насправді на першому місці. Ось <clears throat> зробивши акцент, направивши фокус своєї уваги саме сюди, я зробила висновки і дійшла <laughs> своїми рефлексіями до моменту, що мені необхідно ходити в спортзал. Так, я займалася вдома, якщо ви пам'ятаєте, з початку вересня я щодень робила вправи, робила такі інтенсивні зарядки, які теж розвивали мої м'язи, а це моя ціль – розвинути м'язи тіла, бо після 40 ми їх катастрофічно починаємо втрачати ще більшою швидкістю, ніж то було Від 20 до 30 років, скажімо так, або від 30 до 40. Саме після 40 чомусь цей вік стає переламним у жінок в першу чергу. Ми втрачаємо катастрофічно ці м'язи, які підтримують, власне, нас здоровими. В першу чергу, як я вже наголосила, спину, тулуб. Ось це я б хотіла і виправити, і підтримати. І зовсім мова не йде про якісь там схуднення. Я так розумію, що дехто, хто писав мені, нащо вам той спортзал, мали на увазі, що спортзал – це для тих, хто худне, для тих, хто, я не знаю, хоче мати саме таке м'язисте тіло в купальнику. Це буде для мене таким щасливим бонусом, якщо це станеться, але це точно не моя ціль. Я хочу бути якомога довше здоровою. Здається, я відповіла на це і пояснила. Це дуже поверхове пояснення, бо думок багато і мотивації, мабуть, чого теж варто було б набратися, її часто не вистачає. Принаймні, щоб отак от сідати на велосипед і під дощем їхати. Ось я близько 9 хвилин так витратила на велосипеді для того, щоб доїхати до спортзалу, але воно того варте. І саме спортзал мені потрібен для того, щоб бути в колі людей, які розділяють мої думки, нехай я з ними не спілкуюся, але це мотивує, тому що вдома, звичайно, теж можна досягти результату, але мотивація в цьому є <clears throat> проблемка трошки, особливо коли півтора місяці я займалася, я би далі займалася. І це взагалі має стати рутиною, звичайною, такою, як чистити зуби чи вмиватися, до цього треба звикнути. В даному випадку хочеться швидше робити прогрес, і мені в цьому допомагає спортзал. Ось так. Ну що, мокра курка приїхала на спорт. Так, окей, 11:20, о 12:15 мені треба закінчити. Переодяглась за 5 хвилин, починаю з розминки.
Все, їду. Подзвонила я в бюро, сказала, що через 15 хвилин під'їду. Як там ключі від автівки мають бути. Через віконечко передадуть, тому що обід вже розпочався в бюро. Так, за правилами жанру, за правилами тренувань, після навантажень треба трохи зайнятися кардіовправами. І відвідувачі, спортсмени в спортзалі, вони після тренажерів йдуть на бігову доріжку або на велотренажер. А мені не треба, я економлю час. Самі плюси. Не забудьте ключ забрати. <laughs> Буває, що так замикаю і ключ залишаю. Бухгалтерка каже, будьте уважні. Escalier très très glisse. Сходи дуже-дуже слизькі. Зараз побачите. Я знаю, звичайно, але ж попередила. Бачите, яка плитка? Та не дуже. У мене не дуже слизькі черевики. Так, і я їду на електричній. І це чудово. Скільки в мене часу? Чудово, я все роблю вчасно. Attaché. Attaché le ceinture. La ceinture. Поїхали.
Оп-оп-оп. 2 години закупів. Вже мадам мені сказала, що це буде Ашан. Головне все вчасно встигнути. Мені ж додали ще одного місію. І мені треба так. Додали так, що я в нього маю закінчити о 4:05, а мені ж о 4:00 треба бути біля школи, і не просто бути біля школи, а бути з велосипедом. Шкода, що не можна використовувати робочу автівку. Було таке в мене такі логістичні запарки, і я тоді просто їхала, забирала Лію, висаджувала, відводила її додому, і потім вже спокійно ставила на парковку автівку, забирала свій велик і йшла собі додому, їхала собі додому. Але так як не можна використовувати автівку, мені треба все так підгадати, щоб в мене ще поставити автівку, взяти велосипед, і щоб хоча б 5 хвилин в мене без п'яти четверта була. Тобто уявіть собі ступінь мого завдання. А щоб не запізнити школу, бо не можна запізнюватися. І, ну, це ж трошки, як я кажу, запарка в тому, що не було. Я мала о 3:00 закінчити сьогодні, спокійненько собі все зробити, без якихось таких накладок. Але ж. І, до речі, Лія з велосипедом, а ось якби була та наша Кенго, старіша автівка, там можна було ще якось пристосувати велосипед, ну, теоретично, якби навіть я надумала так зробити. А так як, що ми хочемо, куди ми їдемо, не затримуйте мене, будь ласка. Ага. Rue de la Mercière. Така вузесенька вуличка, з першого разу ми ще не заїхав. Фух, добре. Оп. Це тільки що була така ситуація, як в мене тоді біля вокзалу, коли мене стукнула мадам, яка назад здавала, і зовсім я не очікувала, що вона мене зовсім не бачить. І зараз теж з парковки виїжджає, зовсім не дивиться. Так я зупинилася вчасно, а він все одно продовжує їхати. Довелось посигналити. Ой, не знаю, що я вам це переповідаю, <laughs> все, що бачите, те і розказую. Головне, тепер, коли в мене є автівка, дощик припинився. Це такий закон природи.
І bonjour! В першу чергу собаці поїсти. Дю Монт Сан-Мішель. Так ось нарешті я побачила провансальську олію. Я вже на новому місці. Так, двері зачинені, місьє не відчиняє. Зараз йому з бюро подзвонять на телефон, може він почує. Якщо ні, то ні. Місьє знайшовся. Окей, розвертаюсь, я закінчила. Місьє в гаражі варить собі бульйон. <laughs> Щоб ви розуміли, такий класичний бульйон, який там, не знаю, скільки годин він його вже варить, тому він не чує, що там хтось до нього прийшов, не чекає. Нічого, порозумілись, не багато я чого поприбирала. А коли дзвонила в бюро, мені бухгалтерка сказала, що ох, цей місьє, він минулого тижня теж не чув ні телефону, ні дверей, нічого, тож, <laughs> скажімо так, колезі пощастило, я теж вже така розмріялась, думаю, ну зараз зафіксую, що я була, мені не відчинили, та й поїду собі. Раніше звільнюся, але ні, довелося таки трошки ще попрацювати. Нехай. На сьогодні в мене все. Фух. Зараз ставлю автівку, все роблю швидко, 10 хвилин до відчинених воріт в школі. Тож мені треба встигнути все зробити. 2 хвилини туди, 2 хвилини сюди. Плюс мені написали з офісу, що... Так, мені написали з офісу, що, будь ласка, привезіть після цього місьо, привезіть ключі, бо іншій колезі потрібна автівка. Де інша наша? Незрозуміло. На парковці немає. Хтось кудись поїхав чи знову на ремонті старенька.
Трошки втомилася. Гарна новина, що о 4:00 мій робочий день закінчується. Тож, непогано, непогано. А ні, ось наша автівка. Круто, але потрібна саме електрична. Цікаво, чому. Думаю, може вони запереймалися, що я далі у своїх справах поїду <laughs> на автівці, тому мені написали, ви ж ключі привезіть. Конспірологія. Так, не забуваємо про слизькі сходи. Їдемо. 5 хвилин по 4. Насправді 2 хвилини залишається, тому я поспішаю. Сьогодні у мене <laughs> повноцінне тренування на ноги. Ух. Запитала мене бухгалтерка, все гаразд з місьє. Кажу, так він же ж бульйон в гаражі готує. Минулого тижня, каже, було те саме. Теж варив бульйон і нічого не чув. І нікого не чекав. Буває. Щось багато автівок. Ось тут. Лії подобається їздити по калюжах. Лічка, я додому дуже хочу, я ще не була там зранку.
Ой, де я тільки не була, але не вдома. Заїжджаєш?
Ні.
Заходиш? Добре. Отже, коли багато автівок, зазвичай або весілля, або похорон, враховуючи четвер після обіду. І тут я згадала, що в Фейсбуці в групі було повідомлення, що власниця магазину «Біжу», ювелірний магазин тут
І ще
місцевий, власниця померла якось раптово. Я точно не впевнена. А он і Семен приїхав. Точно не впевнена, ну, як вона виглядає. Здається, це та жінка, про яку я думаю, вона доволі
цікаво, яку тату машину
в молодому віці, то щось сталося в неї, чи то інфаркт, ну якось неочікувано.
Цікаво, яка буде машина.
Що? Як в селі, тихенько, людей немає.
А ти ж в містах і всьому.
Друзі, це все на сьогодні. Дякую вам за те, що були зі мною, з нами, додивились відео до кінця. Обов'язково залишайтесь на каналі, буде продовження серіалу наших таких буднів зафільмованих. Дякую за ваші вподобайки, за коментарі, за питання, які ви залишаєте. Обов'язково зафільмую відповіді на них, буде окреме відео, все як завжди. А на зараз бережіть себе, майте спокійний, гарний день, без поганих новин. В будь-якому разі не втрачаймо надію. Все буде добре. Бувайте!